Пісня друга. Хто в лісі не буває, той не бачить, той не знає, як Микита живе. Ям, скриток чимало є. В замку чи слави, спочива собі по труді, аж нараз почув стук-стук, аж то сам медвідь Бурмило стукати почав. Гей, Микито, де він варича? Від... Ось я, підсланець, від саміського царя. Роб... Наробив ти зла багато, злий налев наш тато. Навелів він собі ти пошкодив мій двір, а як не хоче йти в мій двір, то туктура під типів пропадемо собак. Лис Микита щулив вуха, не хотів чути цих медведях різних слів. Все гадає собі. Ох, раз свого духня провчить, щоб так роту не ревів. Глянув тихо шпарку зазирає, чи де засідки немає, але ні, Бурмило сам. Виглядає і каже: Бурмило, я знаю, чому ти сюди прийшов, щоб мене привезти. Заходь, зайшов. Мод... Медвідь, Бурмило, Бурмило, мене живіт болить. А за що тобі болить живіт? Ох, справа не Боже, поки я не маю брати м'ясо до рота, я можу сати той обридлий мід їсти. Мід? Крикнув пан Бурмило. Боже сило, я би за нього душу дав. Де він, де його купуєш? Я так тиму, так то ж не будеш. Захти все, жахти та жали таки за три кварти. Я замітив ще продать готовий. Як так, вуйко, то ходім. Є багатий хлоп у хліб. У нього меду багато. Не то, що їсти можна, але хоч купайся в ній. Зітхнув пан Бурмило. Пішли вони нічкою. А хозяїн хотів здовж рубати колод, тому так і поставив таку от штуку.
А лис каже: "Ей, Бурми", а Бурмило ж ля- дум, лякаючи, що його не впіймали. А, а лис каже: "Там мід є, глянь там". М, Дав йому е, чупалку і капелюха, а лис і після чого він руки свої жме до чого бревна. Після чого, от, після чого, коли лис е, бах кинув цю штуку, то медвідь Бурмило сразу почув від бревна: "У мене є ще сила". Бревно його як підняло. А після чого, коли не міг виняти: "Ну, Бурмило, як там?" А він після цього кричав: "А. Хозяїн почув. А Лис Микита сказав: "Ей, Бурмило, не їж так багато меду. Хо- Вот, хозяїн уже прокинувся. Можеш уже поакуратніше, світло горить уже там". Бурмила ж аж не було до меду. Він аж був в біді. "Ей, я знайшов медведя, він у мене на бревні". Всі як побіжали, баби з крючками чими, чи бараба, е, е, сокирами, будь-чим. І як його окружили, то бах-бах його почав. І ще, обж... і ще обж- обживати, що він застряг у бревні, а, п- але, ши... але страх йому додав сили. А всі після чого побачили, що Бурмило виліз, і після чого сказав: "Ой, вирвався, вирвався!" І після чого всі почали біжати, а Бурмило теж почав біжати, врізався в це от. І так от побіжав він. А, а після чого влучив дерево. А Микита сказав: "Ну що, Бурмило, поїв ти нормально меду?" Ну, Бурмило не міг нічого сказати. Його полікували. Він е, після чого лис йому дав шляпу, викинув його, а він сказав: "О, а що це? Вже від е, красна червона кепочка, щоби подарити, червона шапка, щоб подарити своїй молодшій доньці?" Але Бурмило таки досі нічого не сказав. Після чого лис пішов собі. І на, і на третій день Бурмило із тяженькою ходою ледве в царський двір прийшов.
Цар питає: "Ей, Бурмило, хто тебе так ож... о шкури тебе обідрав?" Він каже: "Царю милий, це Микита. Я ледь-ледь свого життя власного не втратив". А після лев як крикне: "А! Думаєш, мій він е, хотів, щоб він не збіжав чого? Ні, ти ще раз підеш і приведи його ще раз". Ну, після цього він вирішив подумати. Пошукав всіх кандидатів і вибрав кота Мурлику. Він сказав: "Послушай, кіт Мурлику, пусть посада невелика, але розумніший ти за трьох. Іди до лишнього двіру і скажи, якщо я власною короною кажу, якщо він не прийде у мій двір, то я його вб'ю даже без всяких слів". Кіт Мурлика бистро собирається і йде до лишнього до Микитиного двору. Ну і купив собі мишку. І пішов.